Вітаю вас, мої шановні друзі, на своєму каналі. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія. Поговоримо про з'єднання двох важливих планет – Сатурну та Нептуну. Ми вже відчуваємо їх дію. Перше з'єднання було навесні, а зараз, тридцятого липня, буде точне з'єднання їх в ретроградному русі в другому градусі знаку Овен. Розберемо з вами детально кожну планету, за що вона відповідає, що може давати нам ретроградність їх, а також їхнє з'єднання. Поговоримо також і про поняття петлі ретроградних планет, і коли вони знову будуть в прямому русі. Тож підписуйтеся, якщо сподобається відео, пересилайте його своїм друзям та знайомим, щоб люди були також в курсі астрологічних подій, адже що на небі, та й на землі. Окреме відео про ретроградний Сатурн і про ретроградний Нептун вже є на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео. А сьогодні ми розберемо аспект з'єднання. В цей період планети будуть об'єднувати свої якості. З'єднання не вважається ні гармонійним, ні напруженим аспектом, тому саме від нас залежить, яку сторону ми оберемо. Якщо ми пройдемося за символікою планет, то Сатурн – це планета стійкості, наполегливості, нашого внутрішнього стрижню, законів, порядку, карми. А Нептун – це планета колективного несвідомого, ілюзій, мрій, фантазій. Їх з'єднання буває один раз на тридцять шість тридцять сім років. Але в залежності від того, в якому градусі вони з'єднуються, в якому знаку, і дія їх буде також різна. Ми переживаємо з вами зараз особливий період, коли не просто йде їх з'єднання, а з'єднання в період переходу від одного знаку до іншого. Тобто вони здійснюють ще в цьому році інгресію. Ми з вами спостерігали перехід і Сатурну, і Нептуну із знаку Риби в знак Овен. Всього дванадцять знаків зодіаку в астрології. І дванадцятий, тобто знак Риби, це завершальний знак. В ньому об'єднані всі якості інших знаків. А Овен – це знак, яким все починається. Так, це все циклічно. Один знак змінює інший, але Овен – це знак початку, чогось нового, новаторства, знак імпульсу. І коли вони перейшли в знак Овен, то, звісно, і змінилася енергетика, змінилися закони, змінилося наше відчуття реальності. В період своєї ретроградності вони будуть знову повертати на короткий час знак Риби, при цьому формують часові петлі тих ситуацій, які будуть повертатися знову, коли вони будуть вже в прямому русі, також у з'єднанні. тридцятого липня ввечері Будуть з'єднання Нептуну та Сатурну в другому градусі знаку Овен. Повторно вони будуть у точному з'єднанні двадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, але з урахуванням орбісу вони весь дві тисячі двадцять п'ятий рік поблизу, тільки починають діяти за його правилами, оскільки Сатурн відповідає за холод, лід, скелю, це планета земної стихії, а Нептун – це планета, яка відповідає за все підземне, землетруси, паводки, оскільки також відповідає за моря. І оскільки вони в знаку Овен, то ми з вами переживаємо надмірну спеку і від цього підвищену кількість опадів, грози, буревії. Цей аспект вказує на потребу об'єднати наші сили, нашу стійкість і наполегливість для реалізації спільних цілей. В даний час мрії можуть стати реальністю, їх матеріалізує Сатурн. Ми переживаємо з вами переломний період руйнування старих систем та порядків та розмиття, розширення кордонів. Якщо розглядати історично з'єднання Сатурна та Нептуна в різних знаках, наприклад, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли вони були з'єднані у знаку Козеріг, почався період розпаду ес ер ес ер, а також в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вони були у з'єднанні в знаку Лев, і в цей період починалися революції. Цей же аспект вказує і на перевірку віри на міцність, перегляд наших цінностей, бажання втілити наші мрії в конкретні дії, в конкретні речі. В цей період пробуджується наш внутрішній воїн. Сатурн може давати обмеження, а Нептун символічно управляє дванадцятим домом, який вказує на минуле, а також ізоляцію або самоізоляцію. Тобто це може бути сприятливим часом для відвідування місць сили, храмів, лікарень. Тому потрібно пропрацьовувати аспекти між цими планетами через прояв їх найкращих якостей. Оскільки Сатурн, особливо в ретроградному русі, вказує на обмеження, може бути затори, які пов'язані із газами та водою, може бути розрив труб, наприклад, або ж це може бути пов'язано із газопроводом, або ж водою. В цей період, оскільки вони ретроградні, то можуть бути погана якість води, або ж недостаток води в результаті такої спеки. В цей час, коли потрібно це все буде змінювати, ремонтувати. Оскільки Сатурн також дає певні обмеження, то може прийти бажання займатися аскезою. Нептун – це наші мрії, це віра, тож сприятливі і медитації, молитви, духовні практики. Сатурн також може давати і обмеження в соціальному житті, відокремлювати кожну людину від соціуму. А Нептун пов'язаний із медициною, медикаментами, тож може бути і захворюваність. Особливо варто бути уважними тим людям, які мають у своєму гороскопі, в своїй натальній карті, або планетки, або ж сонце, асцендент із двадцять восьмого по тридцятий градуси знаку Риби, Діва, Стрілець та Близнюки, а також із першого по п'ятий градус знаку Овен, Козоріг, Рак та Терези. Ви під особливим поглядом цих планет. Тож саме зараз, в період ретроградності планет, нас може повертати до тих подій, які були на початку квітня цього року, в період із другої половини лютого дві тисячі двадцять шостого року. Саме цей аспект наголошує на тому, що ми маємо робити те, в що віримо і що може витримати перевірку часом. В якому саме для вас секторі будуть ці планети у з'єднанні, якими домами натальної карти вони управляють в вашій індивідуальній натальній карті, можна з'ясувати на моїй індивідуальній консультації, де ми можемо очікувати не лише подій, в яких темах, але де вони будуть мати і результат. Про все це можу розказати вам в вашому прогнозі на рік. Тож звертайтеся за посиланням перед вами або в Директ Instagram, або ж в Telegram. І всім бажаю успішно пройти уроки Нептуну та Сатурну.